Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing вісімдесят вісім. І сьогодні все про ловлю коропа на поплавок. Чи реально зловити коропа на поплавок? Багато рибалок вважають, що для ловлі коропа потрібні дорогі фідери чи карпові снасті. Але повірте, поплавок працює. Особливо у правильному місці, з правильною підготовкою і наживкою. Оснащення поплавочної вудки для коропа. Для успішної ловлі нам потрібні вудка довжиною від трьох шістдесят до чотирьох з половиною метра, катушка з фрикціоном, ліска діаметром нуль двадцять - нуль двадцять п'ять міліметрів, поплавок бажано три-шість грам ковзний, повідець з флюорокарбону діаметром нуль шістнадцять - нуль двадцять міліметрів, гачок номером від шостого по десятий, залежно від наживки. Підгодовування та наживка. Короп обережний, але любить смачненьке. У хід ідуть кукурудза, консервована або варена, тісто з ароматом ванілі, горох, перловка, черв'як або опариш, особливо навесні, бойли або пелетс, на гачок або в прикормку. Ароматизатори. Так, це ваніль, мед, полуниця, часник, залежно від сезону рибалки. Вибір місця та часу. Де шукати коропа? Біля латаття, під навислими деревами, затишних заводях або ямах. Найкращий час – це ранок та вечір. Весною вдень, особливо в теплі та сонячні дні. Техніка ловлі. Що робити після закиду? Закинули? Почекайте. Поплавок має бути на межі чутливості. Легкі потяжки – не поспішайте. Короп може гратись. Різке занурення – підсічка. Не форсуйте. Давайте йому втомитись, особливо, якщо на легку снасть. Поради та фішки. Використовуйте легку підгодовку, пильний пил і запах. Попереднє підгодовування місця – це успіх на вісімдесят відсотків. Не використовуйте товсту оснастку, лякає рибу. Не забувайте про правила риболовлі.
Висновок та заклик до дії. Короп на поплавок – це реально, цікаво і дуже емоційно. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть, яку снасть ще розібрати.